Барс голос. Можеш давати команди, вказівки, але якщо на те пішло, чи можеш ти бути вільним, навіть якщо завжди робиш добро? Вільний у середовищі викривленої реальності, де маніпулюють свободою слова, де зневажають права. Вільний у середовищі, де панує корупція, де із корупцією йде споконвічна боротьба. Тож зроби себе вільним. Що, не можеш звільнитись? Ти той, що знає і може звільняти інших. Чому ж ти так рвешся? Ти чогось боїшся? Що держить тебе? А ти скований з ними одним ланцюгом кругової поруки. Корупції, несвобод і обмежених прав. Ні? Ну тоді ланцюги облиш рабам. А ти, лікар від душ, звільни себе сам. Бо не скутий, не зв'язаний ти. Дай іншим відкриту долоню, як єдності знак, за правду, за волю. Звільни свій кулак. Барс голос. Барс голос. Голос. Можеш давати команди, вказівки, але якщо на те пішло, чи можеш ти бути вільним, навіть якщо завжди робиш добро? Вільний у середовищі викривленої реальності, де маніпулюють свободою слова, де зневажають права. Вільний у середовищі, де панує корупція, де із корупцією йде споконвічна боротьба. Тож зроби себе вільним. Що, не можеш звільнитись? Ти той, що знає і може звільняти інших. Чому ж ти так рвешся? Ти чогось боїшся? Що держить тебе? А ти скований з ними одним ланцюгом кругової поруки. Корупції, несвобод і обмежених прав. Ні? Ну тоді ланцюги облиш рабам. А ти, лікар від душ, звільни себе сам. Бо не скутий, не зв'язаний ти. Дай іншим відкриту долоню, як єдності знак, за правду, за волю. Звільни свій кулак. А далі сам.